Всі шість установ відбування покарань, що є в області, готові зустріти зиму достойно, звітують їхні керівники. Теплим одягом та постільною білизною засуджені забезпечені майже повністю. Тим, хто має з цим проблеми, керівництво профільного департаменту радить тісніше співпрацювати з благодійними організаціями. Крім того, наполягає на кращій профілактичній роботі з засудженими, адже іноді не всі з них бажають спілкуватися з членами комісій, які перевіряють умови їхнього утримання.
Дійсно, одна камера вона не представилася, і незрозуміло чого, пояснили засуджені, що злякалися, але кожен написав відповідні розписки, проведена профілактична робота з кожною камерою, і на сьогоднішній день жодного такого факту, що там, де не представилися, обійшли повністю представники адміністрації, випадків не було.
Не все гаразд із самими працівниками виправних установ. Так, наприклад, у Городищенській виправній колонії, яка має найбільший рівень безпеки в області, оскільки там утримуються довічники, до відповідальності протягом року притягнуто двадцять дев'ять осіб з числа персоналу.
Із них двадцять чотири за опущення в службі, два неприбуття на службу без поважної причини, два прибуття в стані алкогольного сп'яніння і один за спробу заносу в установу забороненого предмету мобільного телефону. Фактично, будемо казати, що це вже крайні заходи, які необхідно було вживати для того, щоб підняти дисципліну серед особового складу.
Разом з тим, за дев'ять місяців цього року в усіх закладах відбування покарань Рівненщини не зафіксовано жодної надзвичайної події. Втім, це зовсім не означає, що ситуація там ідеальна.
Є категорія осіб, яка зі зі сторони свободи, як говорять, зі сторони за забором, а також та, яка всередині відбуває покарання, намагається налагодити шляхи поставки в установи закритого типу заборонених предметів, це як мобільний телефон, які спиртоутримуючі речовини, також і наркотичні засоби, на жаль.
Нині в установах відбування покарань гострою є проблема з нестачею та швидкоплинністю кадрів. Дехто йде з роботи, не прослуживши й року. Тому керівництво профільного департаменту зобов'язало начальників установ зайнятися ефективнішим підбором кадрів та забезпечити їм нормальні умови праці. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».